Друзі, пацифісти, привіт! Хто мене не знає, представлюся: Yurii Sheliazhenko, засновник і керівник Українського руху пацифістів. Тиждень тому, коли Служба безпеки України вломилася до моєї хати, вона ж штаб-квартира мирного руху, з незаконним обшуком на підставі абсурдних обвинувачень, що нібито антивоєнна заява виправдовує державу-агресора, у той самий день я дізнався, що Міжнародне бюро миру висуває нашу організацію на здобуття Нобелівської премії миру. Я пишаюся тим, що наша організація номінована разом зі сміливими колегами-активістами з Білорусі та Росії, які разом з мирними українцями рішуче чинять ненасильницький спротив мілітаризму, диктатурам Путіна та Лукашенка, ганебній і злочинній агресивній війні російської армії проти України, жорстоким масовим вбивствам та руйнуванням міст, домівок, шкіл, лікарень, університетів, церков, музеїв, театрів та іншої інфраструктури нормального цивільного життя. Завдяки відважній білорусці Ользі Карач гротескний посіпака Кремля Лукашенко не дорахувався тисяч і тисяч солдатів. Люди надали перевагу мирному життю за кордоном. сімсот тисяч людей поламали путінські мобілізаційні плани, коли поїхали геть з Московії. Зусиллями неймовірно активних і грамотних друзів з російського руху свідомих відмовників, таких як Лена Попова, Саша Белік, Марія Олександрова. Разом з ними ми здійснюємо мрію багатьох поколінь, яку <laughs> експерт ес бе у в цьому упередженому, незаконному і ненауковому висновку цинічно називає утопією. Будуємо світ, в якому всі відмовляються вбивати, і тому більше не буде воєн. Це велика надія на краще майбутнє. Вона об'єднує у мирному русі різних людей з різних країн, об'єднує людство в одній сім'ї, щоб подолати протилежну тенденцію, коли хтось застосовує формулу «поділяй і владарюй». Я розумію, що змушений ховатися в укриттях від путінських ракет через те, що раніше так само роками змушені були сидіти у підвалах люди на Донбасі, через те, що пацифістам так і не вдалося наполягти на дотриманні Мінських угод всіма сторонами. Російська воєнщина винна в своїй агресії та імперіалізмі. Але й з нашого боку суто силова реакція, брак ненасильницького спротиву, стриманості та дипломатизму, мстивість і хейт підливає масло в вогонь. Громадянське суспільство з усіх боків нинішнього збройного конфлікту, а саме так називають війни мовою міжнародного права, підкреслюю, громадянське суспільство несе відповідальність за невиконане домашнє завдання з демократичного цивільного контролю у сфері безпеки та оборони. Та про який контроль взагалі можна казати після того, як секретаріат нашого омбудсмена написав до ес бе у брехливий конспірологічний донос на правозахисника? Коли Офіс президента, замість того, щоб розглядати звернення, Пише доноси в С Б У. Саме тому мілітаристи безкарно штовхають політичне керівництво у прірву вічної війни до самознищення. Це наша відповідальність. Це ми, суспільство, по всі боки фронтів. Не сіли на голову Путіну і путіноїдам, не сіли на голову Зеленському і не кричимо всіма мовами світу: мир, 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 ні війні! Ми маємо нести цю ношу і активніше чинити спротив не тільки ганебній агресивній війні та злочинам російської армії, але й мілітаристичній політиці режиму Зеленського, порушенням прав людини свавіллям воєнщини, призову і мобілізації в бандитському стилі. Ми маємо сказати рішуче: Путін геть з нашої мирної України, НАТО геть з нашої мирної планети, геть ядерну та всяку іншу зброю, геть всі армії, починаючи з російської окупаційної банди в Україні, геть колючі дріти, заборони вільно подорожувати, права людини понад усе. Жодна війна не може бути важливішою за людські права цивільних, права мирних людей. Ми маємо відстоювати свої права.